Липень не є найідеальніший час для полювання на хижака, і риболовля на щуку не завжди буває вдалою. У цей час в прибережній зоні добре прогрівається вода і розростається рослинність, в яку стягуються водні комахи, п'явки, личинки та дрібні ракоподібні. Через велику кількість корму це місце приваблює не тільки дрібну рибу, а й щуку. Деякі рибалки вважають ловлю щуки в липні марним заняттям. Річ у тім, що до середини літа вода у водоймах сильно прогрівається, а хижачка не переносить спеку. Щука стає млявою і втрачає інтерес до полювання і приманок, що несприятливо позначається на улові. Проте, щоб втамувати голод, вона все одно підіймається з прохолодних глибин на полювання за дрібною рибою, а отже ловиться. Якщо знати секрети такої риболовлі і правильно до неї підготуватися, то можна отримати чудовий результат. Головне грамотно вибрати місце і час. Через специфічну поведінку щуки в спекотні дні до вибору ділянки, де відбуватиметься ловля, потрібно підійти з особливою увагою. Насамперед, варто врахувати тип водойми. У стоячій проточній воді хижачка поводиться абсолютно по-різному. Під час пошуку місця для липневої риболовлі слід зупинитися на фрагменті водойми з відповідним кисневим і температурним режимом. Перспективні місця такі: отвори в прибережній водній рослинності, межі між густою травою і чистою водою, очеретяні острови, донні заглиблення і вимоїни біля берегів, місця з ключами, що б'ють з-під землі. У спеку щука ігнорує замулені ділянки і місця скупчення затоплених корчів, оскільки її відлякує вуглекислий газ, що виділяється в процесі гниття. Полювання на хижачку в мілководних річках значно збільшує шанси на улов. Незважаючи на невелику товщину водного шару, у цих водоймах є багато місць, ідеальних для пошуку щуки. Для липневого лову можна використовувати кілька снастей, залежно від того, в якій водоймі планується риболовля. Крім спінінга, можна використовувати донку, поставушку і поплавок із живцем. Оскільки здебільшого виловлювати щуку доведеться на зарослих ділянках водойми, що мають чисті фрагменти, вудилище рекомендується вибрати зі швидким ладом, що забезпечує суворе попадання снасті в намічене місце. Віддавати перевагу тій чи іншій приманці потрібно тільки після визначення особливостей водойми. Головна вимога, якій має відповідати приманка, не чіпляти підводну рослинність у процесі проводки. Зазвичай для такого лову використовують джигові приманки, оптимально, якщо вони будуть змонтовані на офсетному гачку, воблери, попери, колибалки-незацепляйки, оснащені вусиками із захисними функціями, вертушки.
Найлегше зловити щуку, використовуючи колебалку. При виборі блешні найкраще зупинитися на колебалці із захисними вусами, що відмінно відбивають траву. Для полювання на щуку в водоймі із суцільною рослинністю стануть незамінними попери через здатність вільно проходити поверхнею води. Для риболовлі в чистій водоймі з мінімальною ймовірністю зачепів використовують вертушки і джиг-головки. Плануючи ловлю на мілководді, найкраще запастися приманками із зеленуватими відтінками, а для глибини – коричневими. Для каламутної води ідеальними стануть варіанти, пофарбовані в найяскравіші кольори. Що стосується розміру, то слід пам'ятати, що в спекотні дні щука рідко атакує великі приманки, вони знадобляться з настанням осені. Дуже ефективно в липні ловити щуку на живця. Особливо це стосується лову в занадто зарослих водоймах з маленькими прорізами серед рослинності. Оптимальна приманка під час живцевого лову – краснопірка, що відрізняється здатністю тривалий час жити на гачку. Крім неї добре підійде піскар, йорш, окунь, дрібна плотва, густера, уклейка і карась. Приманка має бути живою і жвавою, інакше хижачка її не помітить. Живця краще насаджувати за спинку через звичку щуки атакувати свою здобич посередині. Потрібно відмітити особливості липневої риболовлі. Щука – сутінково-денний хижак, він віддає перевагу полювання у світлий час доби, а також в умовах малої освітленості. На ніч вона шукає собі притулок, у якому перебуває до ранку. Ідеальний час для риболовлі до десятої години ранку. Ввечері можна ловити до настання темряви. Планувати риболовлю потрібно на той час, коли щука виходить на полювання, оскільки виманити її з укриття досить складно, тоді як під час активності хижак кидається на кожен об'єкт, що нагадує йому корм. У липні щука перебуває в такому стані не більше двох годин на день. У період затишшя клювання спостерігається набагато рідше. У сонячні дні щуці простіше знайти здобич ближче до поверхні води, де в цей час плаває дрібна риба. У дощову й похмуру погоду дрібнота залишає прибережну зону, тому шукати щуку варто в місцях із глибиною півтора-два метри. Після дощу дрібна рибка повертається в розташовані біля берега мілини, а слідом приходить і щука. У цьому разі хижак забивається в зарості водорослей.